Дорогі мої друзі, я вас вітаю, я дуже радий вас бачити. Сьогодні я з вами поділюся просто дуже-дуже смачним рецептом. А як виглядає цей рецепт в кінцевому результаті? Друзі, я думаю, мало хто з вас готував в такому стилі. Це просто дуже гарно прикрасить ваш святковий стіл. Не гаю вашого часу ні хвилини, погнали готувати. З інгредієнтів нам потрібно буде куряче філе відварене, майонез, сіль, перець, плавлений сирок, яйця відварені, а також відварена морква. І декілька зубчиків чесника. Дивіться, мої хороші, у мене тут куряче філе, як я і сказав, вже відварене ось таким кубиком, бачите, дуже дрібно я його покришив. Щоб, я думаю, вам не треба розказувати, як варити куряче філе. Що ми тепер робимо? Беремо яйця і сюди ж відразу натираємо їх на оцій терці. Хороші мої, після того, як натерли сюди яйця, сюди ж натираємо 3 зубчики чесника. Також на оцій терці. Цей рецепт, друзі, дуже швидкий, він не займе у вас багато часу, але він буде дуже-дуже смачний, і я ще раз повторюсь, він буде дуже-дуже гарно виглядати. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи є у вас взагалі здогадки, що це буде за рецепт. Це буде рецепт у формі одного із святкових фруктів. Друзі, а які у нас святкові фрукти? Напишіть, будь ласка, в коменти, чи є у вас якісь здогадки. І відразу натираємо сюди плавлений сирок. У мене 2 штучки. Тепер, мої хороші, дивіться, що робимо. Беремо цибулю, у мене ось такі зелені пір'я. Приблизно ось такий пучок. Ну ви можете давати більше, можете давати менше. Дивіться собі по смаку, як хто любить. Я візьму так скажемо, золота серединка. Відріжемо ніжку. Я це переважно використовую до бульйону. І наріжемо дуже дрібно. Все. Бачите, друзі, ось так, ось такого розміру повинно у вас получитися. Тепер просто беремо і відправляємо до основної нашої маси. Ой, цибулька аж в очі трішки пече. Таке враження, що літом її з грядки зібрав. Ну що, дорогенькі мої, в принципі, вже основна наша маса для закуски готова. Тепер я візьму майонез. У мене тут 4 столових ложки. І додам сюди. Сюди ж відправлю сіль та перець. Сіль, перець також давайте по смаку. Сіль. І трішки чорного перцю. Тепер нам залишилося все це гарно перемішати. Друзі, дуже ретельно треба перемішати. Бачите, Яка в мене маса получилася? Вона не є сухою і не є сильно рідкою. Бачите? Тому на ці пропорції, якщо ви будете робити по таких пропорціях, обов'язково давайте не більше 4 столових ложки майонезу. Наша основна маса для закуски вже готова. Я ж вам обіцяв, що це не буде займати вас дуже багато часу. Нам залишилося потерти моркву. Нагадую, морква у мене відварена. Я її ось так покришив на 4 частинки, щоб вона швидше варилася. Також натираємо на ось такій терці. Друзі, старайтеся потерти моркву так, щоб вона повністю була потерта, щоб не було ніяких шматочків. Дорогенькі мої, гляньте, моркву вже потер. Бачите, яка консистенція? Ну гляньте сюди, є трішки зайва рідина. Вона нам взагалі не потрібна. За рахунок чого? За рахунок того, що ми її відварювали, і морква впитала в себе багато води. Я вже тут підготував ситочку. Що я тепер роблю? Я тепер просто беру ось цю моркву ось так і відправляю сюди на ситочку, для того, щоб процідити всю зайву рідину. Зараз я вам покажу, скільки води з неї вийде. Тепер просто ось так беремо і натискаємо. Бачите, друзі, скільки води з неї вийшло. Нам ця вода абсолютно не потрібна. Абсолютно. Гляньте сюди. Бачите, скільки зайвої рідини. Можливо, тут трішки ще залишилася рідина. Абсолютно нічого страшного, основну частину ми вже зцідили. Моркву назад вертаємо до тарілочки. Все. Підставляємо в сторону. Друзі, а тепер уважно. Дуже-дуже уважно. Зараз переходимо до основної частини приготування закуски. Дивіться, мені в цьому допоможе ось такий салафановий кульочок. Дивіться, що роблю. Беру, просто ставлю ось так. Тепер беремо моркву, яку ми натирали, і виставляємо сюди. Ось так її розрівнюємо. Друзі, ложку поставив у сторону, тому що ложкою це трішки некомфортно робити, саме комфортніше це руками. Бачите, друзі, ось така товщина має бути. Тут скільки? Тут буквально пару міліметрів. І ось такий діаметр сантиметрів 12 тут. Робимо ось таку круглу форму. Все. Тепер що робимо? Беремо дві ложки і беремо нашу начинку. Формуємо спочатку ось так. І додаємо до моркви на серединку. Ось так. Все, друзі, отакий шарик має получитися. Ось така кулька. Тепер беремо цей кульочок. Разом з морквою. Ось так. З кожної сторони підбиваємо сюди до середини. Все, бачите, у нас вийшла ось така кулька. Тепер просто беремо на руку І рукою гарно надаємо їй форму. Опа! Гляньте, яка новорічна мандаринка у нас вийшла. Друзі, це дуже класний викличе вау-ефект у ваших гостей і, я думаю, навіть у вас. Напишіть, будь ласка, в коменти, ви готували таку страву? Все, друзі, коли ми сформували ось таку мандаринку, ми просто відкладаємо її в сторону. Це ще не кінець, ми ще будемо її прикрашати. І тепер повторюємо знову процес. Беремо моркву і дуже ось так рівномірно розрівнюємо. Друзі, якщо у вас не буде харчової плівки, не потрібно заради цього рецепту купляти харчову плівку. Візьміть салафановий кульочок і просто ось такий виріжте з нього квадрат і працюйте з ним. Також дуже комфортно і дуже добре підійде. Начиночка. І сюди на середину її. І з усіх сторін закриваємо. Все. Морква відстає від кульочка, бачите? І прилипає до начинки за рахунок того, що ми начинку не зробили сухою. Ми додали достатню кількість майонеза, і воно все дуже добре тримається. Друзі, і саме головне, що гості можуть подумати, що це мандарини на столі стоять і почнуть їх очищати. Не треба, друзі, їх очищати. Можете казати, їж ложкою. А вони такі, як ложкою мандарини? А ви кажіть, а у нас мандарини ложкою їдять. <laughs> Ну, коли вони попробують, вони будуть у шоці. Друзі, тому дивіться це відео дуже уважно, щоб у вас все вийшло. А я впевнений, що у вас все вийде, бо ви у мене дуже великі молодці. Друзі, я читаю кожен комент, де ви пишете, що ви приготували, і у вас вийшло, друзі. І я дуже за вас радію. Мені дуже приємно, що в мене розумна така аудиторія. Друзі, ви великі молодці. Хороші мої, якщо у вас є діти, ви обов'язково повинні порадувати свою малечу ось такою красотою. Вона просто буде дуже-дуже щаслива і дуже-дуже, звичайно, вам вдячна. Ну все, останнє. Відгадайте загадку. Де тут мандарини справжні, а де закуска? <laughs> Друзі, пишіть у коменти, ви бачите різницю? Ні, звичайно, що різниця є, тому що я зробив їх трішки більшими. Ну це ж закуска, це не мандарини. Друзі, ви можете робити більшими, можете робити меншими, можете робити такі, як я зробив. Все на ваш смак. І тепер, мої хороші, основний трюк. Бачите, на мандаринках є ось такі листочки, я спеціально в магазині з такими листочками мандаринки купляв. Ми просто беремо і витягуємо його звідси. Прокручуємо легонько. І вставляємо в наші мандаринки. Ось так. Нічого, друзі, відрізати не потрібно, бачите, бо тут така є зірочка маленька. Бачите? І це якраз створює ефект справжньої мандарини. Ось так. О, у нас тут аж два листочка.
Ну що, мої дорогенькі, я можу сказати, що ця закуска вже готова. Друзі, і я надіюсь, у вас так вийшла така ж смакота. Гляньте сюди, дивіться, яка вона неймовірно красива. Просто, друзі, просто супер. А сюрприз, який всередині гарний, дуже смачна начинка. Зараз ми це попробуємо і я вам покажу. Будемо пробувати. Давайте подивимося, який в розрізі. Ой, друзі, гляньте, яка красота. Просто в розрізі неймовірно гарний. Дуже смачний. Чесничок, курочка, майонез, морква свіженька, м'якенька така. Блін, друзі, це так ніжно. Такий ніжний смак. Я кажу, якщо у вас є діти, обов'язково приготуйте навіть їм, тому що це дуже смачно. Дуже гарно виглядає. Ну, на смак просто, просто дивовижно. Смакуйте на здоров'я. А кому це відео було корисно, по традиції, підпишіться на канал. Також вам нагадую, що в мене є прекрасний телеграм-канал, де також є дуже багато закусок. Друзі, якщо ви хочете отримати ще більше закусок, ще більше корисної інформації, переходьте в телеграм. Там ви для себе знайдете дуже багато всього корисного та смачненького. Все, мої хороші, я вас люблю, цілую. До нових зустрічей. Пока!